Вітаю! Сьогодні програма «Власна думка» розпочинається незвичайно. А чому? Зараз вам розкажемо. Справа в тому, що цього року Міністерство освіти та науки України відмінило оцінювання уроків фізкультури у школах. Тепер учням ставлять зараховано або не зараховано. Отже, нам цікаво дізнатися у жителів нашого міста, чи варто відмінити оцінювання з таких уроків, як музика або малювання? Адже кожна дитина талановита, проте кожна дитина талановита по-своєму.
Звісно, потрібно оцінювати. На цих же ж уроках визначається, є в дитини якийсь рівень знань, по-перше, а по-друге, може, якась дитина свій талант десь в подальшому проявить і буде будуще в неї своє почне з цього.
А як вважаєте, чому тоді відмінили оцінювання з фізкультури? Адже кожна дитина, можливо, у неї також проявиться якийсь талант, і вона захоче бути у майбутньому спортсменом.
Ні, ну це понятно, це ж, мабуть, до вищих міра сього треба ж обращатися. Ну, думка моя пересічного громадянина така, що е, багато ж случаїв таких, що на уроках фізкультури, наприклад, діти, е, ну, в общем, і помирають, багато випадків таких. Так що треба, мабуть, якось підійти ближче до цієї теми і врачам, і довідки, щоб і вчителям, ну і щоб вже ж було в нас здорове покоління і не було таких травматичних випадків у школах.
Дякую.
Знаю, у мене дочка ходить в школу.
Як ви до цього ставитеся?
До відміни, до відміни оцінювання?
Потрібно було?
Ну, думаю, що потрібно.
Потрібно, так?
Потрібно.
А якщо з інших предметів, таких як музика або малювання, адже кожна дитина талановита, але ж талановита по-своєму, потрібно відмінити оцінювання, чи з цих предметів оцінки треба виставляти?
На мою думку, на мою думку, треба виставляти. Ну, як і раніше було. Моя думка така.
Так, тобто, як є зараз, так нехай і буде, так?
Ну, моя б думка, да.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що відмінили оцінювання уроків фізкультури у школах?
Да, знаю. Сама учитель.
Так. Скажіть, будь ласка, от ваша думка як вчителя. Чи потрібно оцінювати, якщо керуватися такими ж думками, чи потрібно оцінювати уроки музики або уроки малювання? Адже також у кожної дитини свої здібності, хтось у когось може не бути слуху зовсім. Чи варто таке робити?
Ну, тут пятьдесят на пятьдесят. Все-таки и надо, и не надо. То есть все-таки обидеть человека тоже ученика не хочется. Например, ну, если нету способности.
Ну, вот, мне кажется, все-таки здесь и свои плюсы, и свои минусы. И мне кажется, может, это даже к лучшему. Вот у нас, например, учитель физкультуры, то он считает, все-таки лучше не оценивать. Вот говорит, все-таки, говорит, мне трудно оценить ребенка. Все стараются, но вот кого-то просто не получается. Вот, говорит, я всех бы оценил бы хорошо, но вот просто на свои способности физические смотрят. То есть, мне кажется, может, это и к лучшему.
Дякую.
Знаю.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цього, що відмінили з уроків фізкультури, і чи потрібно, керуючись такими ж думками, відмінити оцінювання з уроків музики або малювання?
Я считаю, что нет. Нельзя отменять оцінювання. Надо все-таки оцінять те, що дитина достиження, да, це ж дитина учиться, дитина малює, дитина старається, должні.
Тобто оцінки повинні бути для того, щоб було якесь прагнення, так?
Конечно, конечно. Ну, во-первых, прагнення, во-вторых, мені кажеться, щоб дитина бачила, лучше вона малює, чим друга дитина, или хуже вона малює. Щоб вона могла срав- сравнити, а не то, що там малюють і все, да?
А з фізкультури те, що відмінили оцінки, адже кожна дитина також хоче бачити, що вона швидше бігає або далі стрибає, ніж інша дитина. Потрібно повернути оцінювання, чи варто залишити так, як є?
Ні, повернути все-таки оцінювання. Я, я так вважаю.
Дякую.
Я навіть не знаю. Одні кажуть, що добре. Наприклад, от дитина каже, що добре, що не, не оцінюють. Їх так не, не, не заставляють на фізкультури займатися, так як вони займалися. Ну, не знаю, наш другий клас ходить дитина, не знаю.
А якщо, наприклад, з уроків музики або малювання, адже кожна дитина талановита, але ж талановита по-своєму, хтось може малювати, але не може співати, а хтось навпаки гарно співає, але не вміє малювати. І коли вже доходить діло до того, що треба виставляти оцінки в атестат, і от так часто буває, що псують дітям атестати. Чи варто таке робити? Чи треба відмінити оцінювання із цих предметів також?
Ні, не треба з малювання, з музики не треба відмінювати, щоб оцінювали, як і оцінювали.
Тобто, щоб у дітей було прагнення до чогось кращого.
Так, так.
Дякую. Як ви до цього ставитесь?
Да, я чув, чув. Ну, мені здається, м, неправильне рішення. Неправильне рішення. По-перше, кожна дитина повинна знати, як оцінюють її рівень знань або бажання навчитися. Це все повинно оцінюватися. Яка вже там бальна система, чи п'яти, чи десяти, там, чи дванадцяти, нема різниці. Але дитина завжди повинна знати, яка її оцінка за її працю, за її навчання.
Так, тобто вона повинна до чогось прагнути, так?
Обов'язково, я вам скажу, як в минулому я старший вчитель, працював у школі майже тридцять років.
Так що, на мій погляд, невірно це поставили таке.
Скажіть, будь ласка, якщо от наряду із фізкультурою взяти уроки музики та малювання, чи потрібно їх оцінювати? Чи можливо, чи можливо треба було б, якщо відмінили оцінювання по фізкультурі, то можливо треба відмінити і оцінювання з музики?
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково треба оцінювати дітей. Ну, якщо дитина нема слухових даних, вона не, не, не може мати п'ятірку або саму високу оцінку, там десять балів, чи дванадцять, чи, чи одинадцять, ні. Ну, вона все рівно має, наприклад, дев'ять балів. За старанність, за те, що любить слухати музику, за те, що аналізує, вона вже отримує хорошу оцінку. Вона від цього задоволена, вона відчуває, що на рівні зі, зі всіма. Та дитина, яка від Бога має хист до малювання, малює і дуже швидко, і чітко, і вірно, і красиво, то хай вона отримає там вищу оцінку, а ця дитина вона отримає меншу оцінку на два бали, там на три хай навіть, але все-таки вона відчуває, що її оцінюють, що вона працює, що її витвір мистецтва заслуговує на оцінку.
А якщо взяти із такого боку, от, наприклад, дитина навчається з усіх предметів добре, але чи з музикою, чи з малюванням в неї не складається, от немає хисту до малювання або до музики. Як бути у такому випадку, щоб не зіпсувати дитині, наприклад, у майбутньому атестат?
Розумієте, чи справа? Чого зараз ввели багатобальну систему? Не п'ять балів, як було раніше. Оце ж зробили для того, щоб вірно оцінювати. Якщо дитини немає хисту, вона не вміє малювати. Наприклад, я, я не вмію малювати зовсім, я можу деревину намалювати так, що ви подумаєте, не знаєте, чи це сосна, чи це горіх, там, чи каштан. От, то, якщо б була п'ятибальна система, мені ставили трійку, а так в мене все було чотири-п'ять, то, звичайно, була б обіда, була б депресія, і навпаки відбили б мені охоту навіть на трійку малювати. А ось ця багатобальна система, от, оцінювання, вона це урівнює. Якщо дитина не має хисту, наприклад, по математиці, дитина не має логічного мислення. От, вона не закладена в природу, з природи. От, значить, воно, яке там розвивається, логічне мислення, ні, ніякому разі воно не розвинеться. От, то вона ніколи не буде, вона буде механічно працювати над математикою і все. Логіка, логіка буде відсутня. То чого ми дитині будемо ставити двійку, або ми ставили три з мінусом, або три з плюсом. Куди це? Не годиться. Ми ставимо шість балів, оце якраз її оцінка по математиці. По математиці. Так само буде, якщо нема хисту по музиці, по малюванні, по фізкультурі нема фізичних даних. Ну, вони, правда, набуваються, розвиваються, як і слухові дані розвиваються.
Все, дитина буде зразу мати там шість балів, потім сім, потім, можливо, буде прогрес вісім, дев'ять. І все, на цьому буде проблема вирішена.
Так, тобто з сучасною системою оцінювання проблем із виставленням оцінок немає, так? Тобто воно все вирівнюється, так?
Нема, мені здається, все правильно. А за фізичне виховання даремно, що відмінила систему оцінювання. Це неправильно. В корні це зовсім невірно. Хай би там зробили по категоріях.
Дякую.
Діти краще фізично підготовлені, діти середні десь, і діти з висок-, великими такими даними. От. Хай би так оцінювали, хай б нормативи було там стометровка, там, наприклад, стільки там хвилин, хай би менше було б там для тих, хто не має здібностей. А так ні, всіх під одне підрівняли, не оцінюється. Як це так, що всі хворі, всі больничі, всі спортсмени. От.
Що ж, дякую. Отже, на думку більшості жителів нашого міста, потрібно все ж таки оцінювати уроки музики, уроки малювання, а на думку деяких навіть треба повернути оцінювання уроків фізкультури, для того, щоб у дітей було прагнення до кращого, до кращих показників та результатів. Але не на камеру ми зустрічалися із такими людьми, яким навпаки оцінки з уроків фізкультури та музики зіпсували атестат, тому що усі предмети були на гарному рівні, на високому рівні. А лише з цих двох предметів просто не було фізичної можливості та просто не було музичного таланту. Отже, дійсно, залишається ще купа запитань. Треба чи не треба, які таланти краще оцінювати, які не оцінювати. Звісно, це вирішувати не нам, це треба, щоб вирішувало Міністерство освіти, а ми вже будемо просто підкорятися їхнім рішенням. На цьому наша програма завершується. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі та до наступної середи. До побачення.